Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування капустяного торта. Овочевий торт готується легко й просто з доступних продуктів. А виходить, ну вже дуже смачним, смачніший за м'ясо. Як його приготувати? У нас найсмачніше приготування страви із добавлянням секретної спеції. Приготуємо апетитного капустяного торта разом з нами. Ось ми помили, почистили і нарізали овочі. Відваримо п'ять-десять хвилин з моменту кипіння білокачанну капусту й кружечки моркви. Поки овочі варяться, приготуємо для начинки торту овочі та яйця. На сковороді обсмажимо подрібнену цибулю, нарізану кубиком, і дрібно натерту моркву. Смажимо овочі п'ять-шість хвилин на середньому вогні. Періодично їх перемішуємо. Одночасно з овочами в другій каструльці зваримо три яйця. З моменту кипіння яйця варитимемо десять хвилин. Охолоджуємо яйця, смажену моркву з цибулею і відціджену відварену капусту й моркву. Поки це все охолоджується, ми чистимо й подрібнюємо часник та чистимо картопельку. Готуємо начинку перемазку для овочевого торту. У чашу поміщаємо смажену цибулю й моркву, добавляємо сюди подрібнений часник, суміш перців мелених, подрібнені варені яйця, одне ціле яйце і одного вареного жовтка, ложку дві майонезу. Як ми готуємо домашній майонез? У нас на каналі є відео, посилання в описі. Все змішуємо, перемішуємо і начинка готова.
Випікатимемо великі млинці, ніби коржі. Готуємо капустяний фарш для великих млинців. Подрібнюємо через м'ясорубку чи через тертку відварену капусту, чищену сиру картоплю, моркву, ріпчасту цибулю і три зубчики часнику. За нас це все зробить комбайн. Викладаємо подрібнені овочі в чашу і додаємо сюди солі, чорний мелений перець, секретну приправу, яйце, пшеничне борошно. Все змішуємо, перемішуємо і фарш тісто готовий. Викладаємо фарш тісто на розігріту сковороду, розрівнюємо його у великий на всю сковороду млинець. Млинця смажимо на великому вогні з кожної сторони по дві-три хвилини. Олії на сковороду наливаємо на кожен млинець небагато, всього приблизно по чайній ложечці. Ми торта будемо ще пекти в духовій шафі, тому нам млинці не обов'язково обсмажити до готовності. Нам головне обсмажити млинці так, щоб овочі трималися вкупі, запечатати овочі. Млинці готові, м'якенькі, всередині соковиті, а ззовні із золотавою скоринкою. Млинці зовсім не пристають до сковороди і легко сповзають із сковороди на тарілку. Формуємо торта із чотирьох млинців. Можна зробити його й вищого чи вужчого. Діаметр торта млинців сковороди двадцять сантиметрів тощо. Формуємо овочевого торта. Деко застеляємо пергаментним папером, змащеним олією. Поміщаємо на деко першого млинця.
Перемазуємо його начинкою намазкою і викладаємо варений білок яйця чи нарізану соломкою будь-яку ковбаску, чи відварене філе курки тощо. За бажанням та за смаком до начинки намазки можна додати ще смажені гриби, чи свіжі помідори, чи натертого твердого сиру тощо. І так продовжуємо формувати капустяного торта. У торта не головна намазка-перемазка. У торта головні смачні, м'які, соковиті млинці з добавленням секрету хмелі-сунелі. Млинчики за смаком такі виходять, ніби вони приготовлені з м'ясом. Завершуємо формувати торта. Торта поміщаємо в духовку. Запікаємо його двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Деко поміщаємо посередині духовки і вмикаємо режим верх-низ. За п'ять хвилин до готовності за бажанням зверху торту посипаємо тертим, плавленим чи твердим сиром.
Швидко час минув. Торт уже пахне на всю хату, що аж слинка тече. Капустяний торт ніжний, м'який, пухкий, апетитний, а смачний, що зі столу змітається вмить. Дуже смакує він гарячий. А який же він всередині? Подивимося. Друзі, дякуємо вам, що ви з нами. Дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Поширте відео в соціальних мережах, щоб ми і ви щасливо жили. Підписуйтеся на наш канал, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.